Дівчата, я знайшла скарб для кожного підлітка, а саме набір доглядової підліткової косметики від Triuga. А скарб тому, що тут є безсульфатний м'який гель для душу, який має ніжну текстуру та огортає моє тіло солодким ароматом. А зараз готуйтесь побачити просто найкращий набір для волосся, який складається просто з неймовірного безсульфатного шампуня для волосся, і він круто комбінується з дбайливим зволожуючим кондиціонером для волосся, який має шовкову текстуру. Догляд за волоссям має неперевершений аромат. А далі у нас іде інтимний гель для кожного дня, щоб бути впевненою у собі кожної миті. Дуже рекомендую підліткам. А що творить цей спрей для легкого розчісування та блиску? Це точно мій фаворит. Ну і куди ж без пінки для вмивання? Вона м'яка як хмаринка і легко справляється з очищенням шкіри. Рекомендую її використовувати двічі на день, разом із зволожуючим тонером. Адже правильний догляд за шкірою допоможе запобігти підліткових висипань. Давайте дбати про свою шкіру вчасно і завершити свою щоденну рутину по догляду за обличчям нам допоможе зволожуючий флюїд від Triuga. Ніжний та вершковий він робить мою шкіру м'якою та здоровою. А якщо вже сталася неприємність та з'явився прищик, на допомогу прийде крем-сос локальної дії. Цей набір для себе я замовила на сайті Triuga. Посилання залишу вам під відео. Купуйте та користуйтесь з задоволенням.